Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх на 131-му уроці Недільної школи для дорослих, яка проводиться на основі книг отця Миколая Гелетюка. Темою нашого сьогоднішнього уроку є тема «Як вберегтися від підступів злих духів і злих людей». Все більше і більше християн потопають і попадають під вплив злих духів і часто нарікають на своїх рідних, близьких чи сусідів, які чинять зло. Буває так, що ми обурюємося, хвилюємося, гніваємося на свого ближнього, котрий чинить нам зло, не усвідомлюючи того, що це злий дух відвертає нас від дороги, яка веде до неба, а ті нещасні є знаряддям диявола, тому й найпершим захистом від підступів злих духів є молитва за ту людину, яка чинить вам зло. Кожен із нас повинен погодитися зі словами святого апостола Павла, який говорить: «Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані, а люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши». Перебування в єдності з Христом звільняє віруючих від влади диявола. Однак для цього потрібна справді велика і глибока віра. А оскільки досконалість не для всіх досяжна, то диявол свою владу розсіює на християн, далеких від досконалості, залежно від їх морального упадку, підпорядковуючи собі людей, які не вірять у Христа.
Таким чином, тільки віруючі можуть звільнитися від влади диявола. Завжди жертві Спасителя завдяка, яку він зложив на хресті. З такою можливістю можуть скористатися люди, які стараються наслідувати у своєму житті Ісуса Христа, тобто ті, хто себе духовно відокремлює, хто до духовного вдосконалення складний, адже ця людина наповнена працьовитості не лише над собою і від цього утримує задоволення, а й дбати про спасіння своїх ближніх. Ви вже знаєте про те, що мовчати на гріх – це є теж гріх. Тому святий апостол Павло застерігає до свого улюбленого учня апостола Тимофія написав: «А тих, хто грішить, картай перед усіма, щоб інші страх мали». А як часто ми, дорогі у Христі, хоч самі і не чинимо той гріх, виправдовуємо беззаконня і цим стаємо причетні до того гріха, подібно до юнака Савла, про якого читаємо у книзі Дій святих апостолів. А свідки плащі свої склали у ногах юнака, який звався Савлом, і побивали камінням Степана. Говориться у книзі Діянь святих апостолів, 7 глава, 58, 59 стих. Преподобний Іоанн Карнодонський свідчить, коли молящі християни відкидають спокуси, спокутують свої гріхи, спокійно зносять всі вчинені їм кривди, приводять час у молитві, тоді біси мучаться і плачуть.
Однак люди цього не бачать, бо могли впасти у гріх тілесний. Молитва сприймає і сприяє отриманню благодаті Святого Духа і зв'язує людину з Богом, відганяючи бісів, а також мощі святих, чудотворні ікони і навіть священичі ризи, присутні яких злі духи не переносять. Все це має зв'язок з благодаттю Божою, засланою за посередництвом святих, котра спалює демонів. Отож, люди, котрі не відвідують храм Божий, не здатні отримати благодать Божу. Тому вони цього не хочуть, стають знаряддям для диявола. Часто можна спостерігати, як в церкві люди нудяться, крутяться, чекають, щоб скоріше закінчилося богослужіння. А все тому, що вони не сприймають світла Христового, бо всередині темрява. Найбільше злі сили бояться Хреста Господнього та Пресвятої Діви Матері Божої, яка потоптала голову змія, тобто диявола. Тому раджу вам, дорогі у Христі, промовляти якомога частіше молитву до чесного Хреста проти всіх злих духів, хай воскресне Бог, а до Богородиці Акафіст Богоматері, Владичиці світу, що від підступів злих духів людей нас покриває. В житті святих дуже часто зустрічаємо опис перемог над злим духом за допомогою молитви, побожності і чистого способу життя. Хай Господь допоможе нам зрозуміти ці істини Христової науки, удосконалитися у любові до Бога і ближнього, і молитися навіть за тих, хто нас ненавидить і проклинає. Тому молімося за наших ворогів, молімося за те, щоб пройшла і закінчилась ця страшна війна, щоб відійшла зла орда. Хай в цьому допоможе нам Господь, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. На цьому наш відеоурок завершується. Дякую вам, дякую отцю Миколаю Гелетюку за такі мудрі, повчальні уроки недільної школи, які він впорядкував і склав для нас з вами. Ласки Божої вам, миру, любові і Божого благословення. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!